Вправа 146. З пшениці отримують 80% борошна. Скільки пшениці потрібно змолоти, щоб отримати 480 кг борошна? Ну що ж, міркуємо. Якщо 480 кг борошна – це 80% від деякого числа, так нам отримати 1% потрібно 480 кг поділити на 80, і так ми дізнаємося, скільки буде 1% всієї пшениці. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, 480, що ділиться на 80, і це дорівнює. І ділений дільник ми можемо поділити на 10, забрати 1 0, то ця частка буде дорівнювати 48, що ділиться на 8. І це дорівнює. 48, що ділиться на 8, це буде 6. Отже, записуємо 6 у дужках чого? Кілограм. Записуємо, що це у нас буде 1% пшениці. Гаразд. Якщо 1% пшениці – це 6 кілограм, то скільки ж буде вся пшениця? Ну що ж, тоді відсоток – це сота доля, то це буде 100%, потрібно 6 помножити на 100. Записуємо друга дія. Отже, 6, що множиться на 100, і це дорівнює 600. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, 600 кілограм записуємо пшениці. Потрібно змолоти. Потрібно змолоти. Гаразд, ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, скільки пшениці потрібно змолоти. Записуємо 600 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.